Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення. Тема заняття – переказ оповідання «Весняний вітер», вітер, який написав Василь Сухомлинський. Діти, сьогодні я розповім вам казку, а про що це буде казка, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в, гі- в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Правильно, дітки, в цій загадці говориться про вітер. І я вам хочу розповісти казку про нього. Написав її письменник Василь Сухомлинський, а називається вона «Весняний вітерець». Весняний вітер написав Василь Сухомлинський. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулося щось тепле, лагідне. Прокинувся клен, а до, до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, шепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалася квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде вже красуня з, з весна. Малята, скажіть, будь ласка, як називається казка, яку я вам розповіла? Вірно, «Весняний вітерець». А хто ж придумав цю казку? Василь Сухомлинський. Дітки, про кого розповідається в цій казці? Вірно, про старого клена та весняного вітерця. А що робив клен всю цілу зиму? Вірно, цілу зиму старий клен спав. А чому він крізь, що він чув крізь сон?
Завивання хуртовини, покрикування ворона. А хто розбудив клена? Весняний вітерець. Як саме він його збудив? Прилинув до старого клена. А що відчув клен? Клен відчув щось ніжне та лагідне. А про що розказав вітерець клену? Так, правильно, вітерець сказав, що йде весна. А як же описував вітер весну? Він сказав, що весна гарна, заквітчена квітками та стрічками. Молодці, дітки, ви добре відповідали на всі мої запитання, а тепер спробуйте переказати цю казку мамам, бабусям. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, а яку казку ми з вами слухали і переказували? Вона вам сподобалась? А хто написав цю казку? Можливо, хтось знає із вас схожі казочки? Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Зараз візьміть аркуш паперу і намалюйте те, що уявили, коли слухали сьогоднішню казку. А мамам спробуйте ще раз переказати. Молодці, до побачення!